У другу суботу вересня своє професійне свято відзначають всі ті, для кого фізкультура та спорт стали частиною життя або і взагалі всім життям. У цей день в Україні вітають всіх спортсменів. Напередодні свята поздоровляли працівників спортивної галузі і в Шостці.
Дозвольте вас привітати всіх із нашим професійним святом, Днем фізичної культури та спорту. Також хочеться зараз в першу чергу подякувати нашим Збройним силам за те, що ми маємо можливість виховувати, навчати, тренувати наших дітей. В складний час ми ж ва-, ми з вами живемо, працюємо, тренуємо дітей. Низький уклін вам за вашу нелегку працю. З-, бачу, як ви працюєте, в яких нелегких умовах тренуєте дітей, постійні тривоги, але маєте, е, прекрасні результати на рівні області, держави, на чемпіонатах світу та Європи. Я ж бажаю це напередодні свята вам в першу чергу здоров'я, терпіння, натхнення в роботі, гарних учнів, які показують прекрасні результати, вам і вашим сім'ям здоров'я, миру, благополуччя. Всім нам перемоги! Слава Україні!
Міський голова теж не залишився осторонь привітань і в першу чергу поздоровив тих спортсменів, які наразі завдяки своїй спортивній витримці та стальному характеру змінили спортзали на окопи.
В першу чергу вітаємо спортсменів, які сьогодні на передній лінії оборони нашої незалежності, нашої України і під Куп'янськом, і під Покровськом, і е, під Курськом сьогодні, і тут по прикордонню. Для того, щоб захищати Україну, треба мати патріотизм, силу волі і велику витримку і здоров'я, яким ви займаєтесь спортом і які приносить, і які у вас результати хороші. Вітаю вас!
Звичайно, не обійшовся захід і без хвилини мовчання у знак шани за загиблими спортсменами. Адже багато хто з наших земляків, які віддали своє життя за Україну, займалися спортом і любили його. Найвідомішим спортсменом, який, на превеликий жаль, доєднався до небесного воїнства, став боксер Максим Галінічев. У травні двадцять другого року він відмовився брати участь у чемпіонаті Європи з боксу і вступив до лав Зе Ес У у складі десантно-штурмових військ, а у березні двадцять третього загинув на Луганщині.
Проте, незважаючи на всі зусилля ворога і труднощі, пов'язані з війною, наші тренери та їх вихованці продовжують показувати найвищий клас на різноманітних змаганнях і прославляти Шостку як на українському, так і на міжнародному рівні. За такі високі досягнення найкращих представників галузі нагородили грамотами та цінними подарунками.
Вітаю, бажаю тримати. Дякую вам за прекрасний результат, який показують діти.
Костянтин Буркало.
Так, тримати.
Трудно, но ми долаємо всі ці труднощі, несмотря ні на що, тому що діти – це наше майбутнє. Ми повинні займатися, тренуватися, бути сильними. В першу чергу це здоров'я, яке на першому місці у будь-якої людини. Це ми там не тільки тренуємо м'язи, це і воля, і характер, і все. У нас на сьогоднішній день дев'ять чемпіонів області дійсних у різних вагових категоріях. Долженко Марк на сьогоднішній день є чемпіоном України.
Винуватців урочистостей також привітали музичними номерами. Патріотичний танок від Єлизавети Акуленко з Едему та щемлива композиція від знаної у місті співачки та викладачки Тетяни Стегайло нікого з присутніх не залишили байдужими.
Сама дивиться у небо, Україна, ти як мама. Знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко.